Поріділо козацтво від втоми і ран, гей, з чобіт позбивайте пилюку. І встає з небуття кошовий отаман, із кресала запалює люльку. А за ним піднімаються воїни скрізь, бо завчили козацьку науку. Ой, напаснику лютий, ти не лізь, ти не лізь під козацьку розмашисту руку. Ой, з нашого роду не качайте воду, ой, з нашого духу не ліпіть макуху, ой, з нашої слави не робіть забави, не робіть забави світові на сміх. Бо козацька вдача, як вогонь гаряча, бо козацька сила не одних косила. Шабелька завзята вдарить, як розплата, кривдників поганих покарає всіх. Гей, ти наш кошовий, в тебе кручений вус, та ще шапка смушева бідова. Наслухаємо, батько, пораду живу твого вірного й чесного слова. І сказав отаман, і промовив козак, аж від слів полетіли іскрини. Україна одна, і не можна ніяк віддавати її для загину. Ой, з нашого роду не качайте воду, ой, з нашого духу не ліпіть макуху, ой, з нашої слави.
Гуцульщино, мій радісний світе, я лину до тебе щодня й уві сні, щоб знову почути чарівну трембіту, бо спів її в серці з дитинства в мені. І пісню вівчарську почути на плаї, і дихання вітру хочеться так. Моя Гуцульщино, о рідний мій краю, красо смерекова казкових Карпат.
Твоє, Христе Боже наш, возсіяй мирови світ разума, небо звізда служащиє звіздою учахуся, Тебі кланятися сонцю правди, і Тебе видіти со висоти востока. Господи, слава Тебі.
Присутні. Сьогодні ми зібралися в мальовничому гірському селищі Ясіня, мешканці якого у січні 1919 року проголосили Гуцульську республіку з гербом-тризубом і жовто-блакитним прапором. Протрималася вона, зважаючи на невситимий голод на землі чотирьох держав-сусідів, недовго, півроку. Та й кінець її був трагічним. Однак саме вона поклала початок поверненню Закарпаття до України. Вдячні нащадки пам'ятають, якою важкою і нелегкою була історія возз'єднання. Щороку увіковічнюють та урочисто відзначають події майже столітньої давнини, яка залишила помітний слід у визвольній боротьбі закарпатських українців. Пропонуємо покласти квіти до пам'ятника президенту Гуцульської республіки Степану Клочуряку від учасників віче. Відкритим.
Шановні краяни, шановні учасники зібрання, сьогодні біля пам'ятника Степана Клочуряку, лицарю волі, як його назвав відомий академік Микола Мушинка, нас знову об'єднала непересічна подія. 90 років тому гуцули в Карпатах створили свою українську державу, Гуцульську Республіку, невелику за територією, а велику і сильну за духом. Унікальність цієї держави в тому, що в важких умовах її оборони керівництву республіки вдалося створити умови для повноцінного мирного життя. Працювали підприємства, навчалися діти, існував суд, торгували з Західноукраїнською Народною Республікою, щодня курсували поїзди до Станіслава та Коломиї, виплачувалися пенсії. Уже тот факт, що про події Гуцульської республіки писали письменники тих часів, свідчить про її непересічне значення. Однако за тогдашніх історичних катаклізмів Гуцульської республіки не було шансів на тривале існування. За Сен-Жерменським договором її територію 10 вересня 1919 року Передали, і вона війшла до складу Чехословакії. Однако за такий короткий час Гуцульська Республіка виконала свою історичну місію, продемонструвала всьому світу, що тут, на Рахівщині, живуть люди, які усвідомлюють себе українцями, вони готові відстоювати свою українську державність зброєю в руках. Сьогодні сміло можна сказати, що Гуцульська Республіка разом з Карпатською Україною поклали початок повернення Закарпаття до України. Слава Гуцульській Республіці! Слава Україні! Дякую.
Голова районної державної адміністрації Басараба Павло Васильович.
Христос хрещається! Створення маленької держави Гуцульської Республіки з її столицею селище Ясіня. Гуцульська Республіка – це українське державне утворення, яке проіснувало хоч недовго і мету до кінця не було виконано і не збулося те, що було започатковано. Разом з тим поклала початок українській державності на території нашого району. Нам всім відомо, що лише той народ має право на існування, який пам'ятає, любить і дбає про свою історію. Сьогодні цей захід доказує, що ми з вами, гуцули, саме є тим народом, який має право на існування, який має право добре жити у вільній, незалежній правовій державі. Цього дня бажаю вам лише міцного здоров'я, щастя, радості, успіхів, благополуччя та мирного неба. Слава Гуцульській Рахівщині, слава Україні!
Гуцули зуміли без жодного пострілу взяти 600, около 600 озброєних ляцьких воїнів. Тому бажаю всім вам миру, тепла, родинного затишку. Гарно відсвяткувати сьогоднішню річницю створення Гуцульської Республіки. Слава Україні! Слава гуцулам!
Селище Ясіня Зелінський Едуард Федорович.
Шановні ясінянці, шановні гості свята, шановна адміністрація, обласна, районна рада, дозвольте вас привітати з нагоди цього дійства, котре відбувається у нашому селищі.
Проходить уже 98-ма річниця, але завдячуючи Мушинці Миколі, а також Москалеві Геннадію, котрі нам надали можливість для літератури. «Лицар волі» був перевиданий за сприянням сьогоднішнього губернатора, а також вийшли книги за сприянням керівництва району. Ми маємо можливість то читати і усвідомлювати. 98 років тому назад, на Святий вечір, гуцули не думали, як випити 50 грам, а думали, як боротися за незалежність України. І в ті люті морози, коли прийшла карательна експедиція в Ясіня, 680 венгерських солдатів, то вони зробили збройний опір. Були захоплені всі пограничні застави. Також була розворожена поліція і розворожені 680 чоловік на железнодорожнім вокзалі під маркою церковної коляди. Вони зайшли, їм заколядували, з усіх сторін окружили і захопили їх. Ну і відправили їх назад в Будапешт. Вони не думали і пішли на Рахів, відти на Бичків і захопили Сигіт. У Сиготі, якщо би була область підтримала, прийшли з Хуста, то були б події відбувалися інакше. Але так як сталося, що була подана вказівка від Західноукраїнської Народної Республіки не вступати з румунами в конфлікт, і перший поїзд відступив. Потім була розібрана желізна дорога, і Гуцульська республіка у Сиготі потерпіла поразку. Було вбито 36 чоловік. Фамілії їхні відомі, завдячуючи цим людям. Хочеться подякувати області, керівництву і району за сприянням перекриття Струківської церкви. Вона вже завершилася, то пам'ятник архітектури, котрий увійшов у склад ЮНЕСКО. А також робиться музей Закарпатської Гуцульщини, котрий буде на території нашого селища. Це подяка особисто Басарабі Павлу Васильовичу. Хочу подякувати за ту увагу, котра приділяється нашому селищу. Слава Україні! Слава гуцулам, котрі боролися за незалежність України!
Із-за горочки та із-за дола ми коляднички прийшли з Бичкова, ми колядуєм святому Різдву, святому Різдву та й сему двору. Ми коляднички Веселімся, ґазді з ґаздинем та й поклонімся. Дзвоник задзвонів, шапочки здоймім, шапочки здоймім, ґаздам ся вклонім. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все скатертами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Кладіть паляниці з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А перший же праздник — Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А другий же праздник святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Земле, син Божий народився.
Від Нового року до Богоявлення, від Богоявлення до Воскресення. Від цього року до 100 літ, з року на рік, аж доки Господь Бог вам визначив вік.
Наш край славиться колоритними фестивалями, майстрами декоративно-прикладного мистецтва, від яких прийміть цей вишиваний рукотвір, який буде нагадувати та пов'язувати вас із нами, з закарпатськими гуцулами.
Для вас колядували та вінчували учасники хорової групи аматорського народного ансамблю пісні і танцю «Лісоруб», керівник Володимир Шепета. Сини України, гуцули завзяті, де Черемош, Прут і Тиса, вода студененька, пригортає Гуцульщину Україна ненька. Отож, браття, гуцулики, сходімся докупи, аби нашу незалежність не змогли звернути. На державу попрацюймо, душу їй віддаймо, та й забудем негаразди, житимемо файно. Віче, приурочене 98-й річниці Гуцульської Республіки, оголошується закритим.
А зараз запрошуємо всіх на екскурсію у Ясінянський історико-краєзнавчий музей, де ви маєте змогу познайомитися ближче не тільки з подіями створення Гуцульської республіки, а й з самими традиціями гуцулів. І на цьому слові бувайте здорові!
Розлива сонце ручаї рожеві розвива, вітер вуса кобзареві, ой, сідай, кобзарику, під курганом заспівай, на могилі отамана пригадай, діду, думи старовинні повертай, славу рідній Україні, не мовчи, дзвінко струна кобза в полі знов звучи, пісня про козацьку долю, гей, гей. Пам'ятають кручі, Славутич ріка, славні її діла отамана Сірка. Там за